Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо конкретну побудову графіка квадратичної функції. Так, і розглянемо номер, ой, звиняйте, так, номер одинадцять шість, підручник Мерзляк, алгебра дев'ятий клас, звичайне, не поглиблене вивчення, хоча в поглибленому це теж є. І так, перше. Ну, перше я зробила на попередніх уроках, друге давайте. Y дорівнює мінус х квадрат плюс два х плюс три. І так, у нас квадратична функція, бо найвища степінь у нас показник степеня два, тому вона квадратична, тому що два. І графіком буде парабола. Одразу з'ясовуємо, куди направлені вітки. І так як перед х квадрат у вас мінус, то вітки будуть направлені вниз. Все, з'ясували. Тепер перше, що ми знаходимо, це ми знаходимо х вершини. Координати вершини по х. Формула мінус b поділити на два а. Ми на попередньому уроці з вами тренувалися, щоб швидше зараз розв'язувати і не з'ясовувати, звідки взялася вже ця формула. Значить, мінус b – це мінус два поділити на мінус два. два помножити на мінус один. Да? Отут коефіцієнт мінус один. Мінус один. Так, а у нас мінус один. Це буде одиничка. Y вершини підставляємо замість х одиничку ось сюди в формулу, нашу квадратичну функцію. Так, значить, це буде мінус один плюс два плюс три. Ну, п'ять мінус один – чотири. Значить, координати вершини у вас один, чотири. По суті, ми можемо вже малювати її. Тобто не все одразу знаходити. Ну, я не знаю, скільки мені місця тоді треба, ну, тут залишити. Давайте по порядку робити. Значить, х вершини зробили. Що бажано ще зробити? Знайти нулі функції. Нулі функції. Що таке нулі функції? Це точки перетину з віссю іксів. Точки перетину з ОХ. Ну, тоді y у вас дорівнює нулю. А що це означає? Що ви повинні розв'язати рівняння мінус х квадрат плюс два х плюс три дорівнює нулю. Оце ви знайдете нулі функції. Корені цього рівняння це і будуть точки перетину з віссю іксів. Так, отже, ми можемо поміняти знаки для зручності. Можемо знайти корені через дискримінант, але можемо і знайти за теоремою Вієта. Так, добуток дорівнює мінус три, а на мінус поки не зважайте, ну, це єдина пара цілих чисел, один помножити на три. А в сумі ви повинні отримати оце число з протилежним знаком, плюс два. Отже, як ми повинні розставити тут знаки, щоб було плюс два? Мінус один плюс три.
У вас корені мінус один і три. Мінус один і три. Оце точки перетину з віссю іксів. Як записуються координати цих точок? Хоча це не обов'язково. Це не обов'язково. Ви розумієте, точки перетину з віссю іксів. Да, у вас парабола, ну я схематично малюю вітки вниз, ось вони, оце ікс один і ікс два, або навпаки, ну, може ікс два і ікс один. Так, і так, схематично я їх ще не малювала, тобто я вам показала, що таке нулі функції, що таке точки перетину з віссю іксів. Х вершини з'ясувала. Тепер нам треба третє, ну давайте так, от, оце перше, оце друге, а оце третє буде. Да, я забула сказати, координати можна записати цих точок, да? От, наприклад, координати цієї точки це мінус один по х, нуль по y, і другої точки це буде три по х, нуль по y, бо у нас y дорівнює нулю, ми записали. Тепер точки перетину з віссю y, з О Y. Тепер у вас х дорівнює нулю. І що ми бачимо? Коли ми підставляємо х, то у нас буде останнє число тільки залишається, плюс три. Тобто y дорівнює вільному числу три. Отже, координати цієї точки це нуль, три. Ну, що це точка перетину з віссю y? Ну, тут, якщо я доведу, тут переведу, отут, да? Ну, наприклад, наприклад, схематично. Оце точка перетину з віссю y. Це x, це y, щоб ви схематично бачили. Так, ну все, тепер можна малювати і вже по графіку там дивитися, може, які додаткові точки нам треба там розмістити. І так, перша вершина. Вершина у нас один, чотири. Ну, спочатку координатну площину. Десь отак візьму. Так, х, y, нуль, один по х, да, у нас було і чотири по y. Піднялись на чотири клітиночки. Ось. І ось у вас вершина. Вітки будуть йти вниз. Ми з'ясували. Вітки вниз. Оце вершина. Так, далі наступні точки. Точки перетину з віссю іксів. Мінус один і три. Позначаємо. Мінус один, ось вона точка, і три. Ось вона точка. Так, побудували. Тепер точка перетину з віссю ігреків. З віссю ігреків. З віссю ігреків у вас y дорівнює три. Y дорівнює три. Ось вона, ця точечка. А тепер ми знаємо, що через вершину, оце у нас вершина, Проходить вісь цієї параболи, вісь симетрії. Тобто, якщо у мене тут відстань одна клітиночка до осі симетрії, то сюди теж одна, і ми можемо поставити симетрично отут точечку і через неї провести, щоб нам було зручніше. От малюємо параболу сюди, <clears throat> вітка параболи, і сюди вітка параболи. Намалювали. От, будь ласочка, все швиденько це все зробили. Так, наступне, третє, третє, що там у нас третє? Побудуйте графік третє. Y дорівнює шість ікс мінус х квадрат. Ну, давайте перепишемо зручно для нас. На першому місці мінус х квадрат плюс шість ікс. І так, у нас е, число перед х квадрат від'ємне, отже, це буде парабола вітки вниз. Так, х вершини, х вершини, і ми швиденько вже, х вершини, мінус b поділити на два а, ми вже вивчили цю формулу. Мінус b, мінус b це перед х стоїть з протилежним знаком, беремо мінус, ну, тобто мінус тут шість, так, поділити на два а. два помножити а у нас мінус один на мінус один, так. Ну, мінус шість поділити на мінус два, це буде просто три. Y вершини, що ми робимо? Підставляємо сюди замість х троєчку. Получається мінус три в квадраті дев'ять, плюс шість помножити на три – це вісімнадцять. Це буде дев'ять. Отже, у вас вершина має координати три, дев'ять. три, дев'ять. Так, тепер точки перетину з віссю іксів або нулі функції з О Х, я вже кратко пишу, y дорівнює нулю. Тобто ви розв'язуєте рівняння шість ікс мінус х квадрат дорівнює нулю. Це неповне квадратне. Пам'ятаємо, неповне квадратне треба розкласти на множники. Винести х спільний множник за дужки, тут буде шість мінус х дорівнює нулю. Кожне, коли у нас добуток дорівнює нулю, а у нас тут добуток стоїть, да? Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один дорівнює нулю. Тобто може або х дорівнювати нулю, або, або це отака от дужечка, шість мінус х дорівнює нулю. Звідси х дорівнює шість. Ну, ви х сюди з протилежним знаком перенесли, і це буде х дорівнює шість. Або просто підібрали, яке число треба відняти, щоб отримати нуль у результаті від шести. Ну, це шість, так? Отже, у вас точки перетину з вісю іксів це нуль і шість. Самі координати записуються так: нуль, нуль, одна точка, друга точка по х шість, по y нуль, бо ми ж написали, що y дорівнює нулю. Тепер точки перетину з віссю О Y. О Y. З віссю О Y це у вас вільне число. У вас тут, зверніть увагу, вільного числа немає. Тобто точка перетину з віссю y, y дорівнює нулю. І вона буде нуль, нуль. Ну, все. Так, малюємо.
І так, у нас дев'ять, там багато, по y дев'ять. Ну, мабуть, отак, ще більше дев'ять, щоб було в мене зверху, да? То тоді отак. Х, Y, десь так. Так, дивимось. І так, у нас вершина три, дев'ять. Тут нуль у нас початок координат, один, два, три і дев'ять нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, отут дев'ять поставили вершину. У нас парабола вітки вниз будуть йти, щоб ми розуміли, в якому напрямі рухатись. Якщо щось порахували неправильно, ну, то воно вам покаже, покаже, бо ви знаєте, що вітки повинні бути вниз. І так, точки перетину з віссю е, іксів. Це у нас нуль і шість. нуль і шість. Ну, так і позначаємо. нуль. Ой, так, не перейшла на олівець. нуль і шість. чотири, п'ять, шість. О! Ну, як би нам треба трошки допоміжні точки, а ми ж пам'я-, давайте я вам нагадаю, якщо у вас коефіцієнт, е, оцей, зараз покажу, при х квадраті одиничка або мінус одиничка, то у вас будуть, ну, точки, які, ну, як сказати, точки параболи, які ви всі знаєте. Тобто, якщо це вершина, то від вершини на відстані один, один, бо у вас вниз буде йти, це одна точка, далі це друга точка, симетрично. Да? Тепер ви можете два, чотири, основні точки, один, один, два, чотири. два, чотири – це у вас від вершини дві клітиночки по y чотири, це ще одна точка буде, і сюди симетрично можна отак просто вже поставити. І тепер вже можна проводити параболу, бо більш зрозуміло, як вона проходить тут. А так? Ой, трошки тут повела. Плавненько. Ну, так. От ви намалювали параболу. І давайте ще, так, третє, четверте. Давайте четверте ще зробимо. Так, четверте. Y дорівнює два ікс квадрат мінус вісім ікс плюс вісім. Так, ну, що у нас? Коефіцієнт при х квадрат додатній, отже, це парабола, вітки вгору будуть. Х вершини, х вершини мінус b поділити на два а. Тобто це у нас буде мінус мінус вісім, це вісім, поділити на два помножити на два, тобто на чотири. Це буде два. Тепер y вершини знаходимо. Це у нас буде два помножити. Замість х сюди підставляємо двоєчку і сюди теж. Отже, це буде два в квадраті чотири, мінус вісім помножити на два плюс вісім. Так, і так, у нас тут вісім.
І тут плюс вісім – це шістнадцять. І тут мінус шістнадцять – нуль. О. Значить, координати вершини параболи – це два, нуль, по х два, по y нуль. Так, точки перетину з віссю іксів з О Х, тобто y дорівнює нулю, і ми розв'язуємо квадратне рівняння два ікс квадрат мінус вісім ікс плюс вісім дорівнює нулю. Ну, можна все поділити на два, спростити буде х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю. Так, ну тут х один, два. Добуток дорівнює чотири. Ну, це або чотири на один, або два на два. Ну, я бачу, що в сумі повинно бути чотири. Значить, це буде два плюс два, тобто два і два. Ми отримаємо одну точку перетину з віссю е, іксів, тобто один, нуль функції, х дорівнює два. Так, х дорівнює два. Можна записати координати, бачите, вона співпадає з вершиною, до речі. Так. Точка перетину з віссю О Y. З віссю О Y, ви пам'ятаєте, це вільне число, вільне від х, тобто це вісім, ось воно у нас, плюс вісім. Ось, плюс вісім. Отже, координати має нуль по х і вісім по y. Так, все можна малювати. Можна малювати. Парабола вітки вгору. Ну, щось від'ємних значень у мене немає, я трошки нижче вісь іксів позначу. Так, вершина два, нуль. два, нуль. По х два, по y нуль. Тобто тут вона лежить, вершина. Парабола вітки вгору. Точка перетину з віссю іксів така сама, тобто одна точка перетину. Тут дискримінант дорівнює нулю. Я роблю висновок. Одна точка перетину, і це є вершина. Так, і е, y дорівнює вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отут буде точка перетину. вісім. Ну, допоміжні точки. Ну, давайте зробимо з однієї сторони. Візьмемо замість х один, тобто коли х дорівнює один, підставляємо, знаходимо y від одного, да? Отак напишу. Y від одного. Що у нас там? два ікс квадрат мінус вісім ікс плюс вісім. Значить, два замість х підставили один, мінус вісім помножити на один плюс вісім. Ну, мінус вісім плюс вісім взаємознищується, це буде два. Тобто при х дорівнює один у нас по y координата два. Тобто оце допоміжня точечка така. Да? І симетрично ми ж знаємо, що через вершину проходить вісь симетрії, симетрично сюди. Ну, нам достатньо цих точок, і ми малюємо Параболу. А, симетрично сюди теж можна поставити і отак сюди повести. Так, от ви намалювали параболу. Так, ну тут не попалося випадку, коли у нас, ну, наприклад, давайте п'ятий візьмемо. П'ятий треба взяти, коли дискримінант у нас від'ємний. Тобто немає точок перетину з вісю іксів. Так, давайте зараз подивимось. Y дорівнює х квадрат мінус два х плюс чотири. Е, ну, це парабола вітки вгору. Х вершини це мінус b поділити на два а, вже вивчили. Мінус b це два, ну, мінус мінус два, два поділити на два, це один. Y вершини підставляємо одиничку замість х формулу нашу оцю. один мінус два помножити на один це два, плюс чотири. Так, ну один плюс чотири це п'ять, мінус два, п'ять мінус два це буде три. Це буде три. Так, е, три. Значить, вершина у нас один, три має координати. Тепер ми знаходимо точки перетину з віссю О Х. Ну, я вам заздалегідь вже сказала, а ви ж пишете, знаходите, тобто у вас y дорівнює нулю. Отже, ви розв'язуєте рівняння х квадрат мінус два х плюс чотири дорівнює нулю. Так, ну, через Вієта я не можу підібрати, бо це у мене або один помножити на чотири, або два на два, а в сумі ніяк не може стати плюс два. Тому цей варіант нам не підходить по Вієта. Отже, через дискримінант. Дискримінант у нас b квадрат мінус чотири а c. B квадрат мінус два в квадраті це у нас чотири, мінус чотири помножити на одиничку, у нас одиничка, да, і помножити на чотири. Що у нас вийшло? Тут шістнадцять, чотири мінус шістнадцять мінус дванадцять. І ми з першого уроку пам'ятаємо, що коли дискримінант у нас менше нуля, то у нас немає точок перетину з віссю іксів. Тепер з віссю ігреків, з О Y. Тобто х дорівнює нулю, а це ми знаємо, це останнє число вільне від х, це чотири, y дорівнює чотири. З вісю y точка перетину є нуль, чотири, має координати. Все, малюємо. Так, ну тут не дуже великий такий графік. Від'ємних знову немає, тому я нижче от сюди. Х, Y, початок координат це нуль. Ем, Так, вершина один, три. один по х, три по y. Раз, два, три. Ну, звісно, що парабола вітки вгору підуть, вони не будуть перетинати вісь іксів. Це вже і так зрозуміло по графіку. Да? Точка перетину з віссю е, y нуль, чотири. Тобто по y чотири. чотири точка перетину. Ось вона, точка перетину з віссю y. Ну, ви ж пам'ятаєте, через вершину проходить вісь симетрії, значить симетрично сюди. І що ми бачимо? Що основна точка від вершини – це один, один. Тобто у нас отут коефіцієнт, зараз покажу, де отут, отут перед х квадрат зеленим, він е, одиничка, не два, не три, не чотири. Тому тут стандартні точки один, один, і ми можемо для себе, наприклад, від вершини відвести два, от я веду два, і вгору чотири. Це стандартна парабола, да? Симетрично сюди. два, чотири, отут вона буде. І малюємо. Ось наша парабола. Так пройде. Так, ну, в принципі, на цьому все. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, просувайте український контент. Ем, давайте не писати поганих коментарів на кшталт того, що я е, можу вживати російськомовні слова. Так, я можу їх вживати, бо не одразу можу підібрати українське слово. Але ж все одно це український контент, це українська школа, тому просуваємо наші відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу, до побачення, гарного вам дня!